У нас обереги вишивають здавна. Така традиція в народі збереглась. Вона прадавня, вічна і дуже славна. В культурі до сьогодні збереглась. Ані вікам, ні моді не здолати. Вона в людському серці і в душі. В ній любові, мрій, надій багато. І ти традицій забувати не спіши. Вдягни дитину рідну вишиванку, і білий світ із чистим серцем йди. Вона зігріє і стане оберегом від біди.
Одягну вишиванку й присяду за стіл, щоб напитись води, й запитаю у мами пораду, як реліквію цю зберегти.
Одягну вишиванку із льону, тут до хрестика хрестик приліг, тут хрещаті дороги додому, тут і сум, і весілля, і сміх.
Одягну вишиванку нетлінну, бо її не скорив навіть меч, москалі не зняли ані війни з тих, що духом стояли насмерть.
Одягну вишиванку у квітах, засіяє планета земля, засміються дорослі й діти, бо жива вишиванка моя.
Одягну вишиванку відвагу, упаде ниць і ворог бридкий, бо що бачили муки гулагу ці міцні і старенькі нитки.
Одягну вишиванку, як долю, українську, таку нелегку, що нащадкам виборює волю, справжню волю в терновім вінку.
Одягну вишиванку в свято, одягну вишиванку в нудзі, не втомлюсь її одягати, вишиванка то гени мої.
Одягну вишиванку у пам'ять про загиблих на війні людей. Їхні душі крилатими стануть і полинуть у небо святе.
Одягну вишиванку весною, прибереться планета бузком, і нарцисами, і сон травою, заспівають пташки за вікном.
Одягну вишиванку під осінь, засміється услід листопад, заблищать, наче перами роси, одягне вишиванку мій сад.
Одягну вишиванку жнивами, жовтий колір на ній – то поля. Я люблю золотими степами в сорочині йти в край села.
Одягну вишиванку вранці, навіть сонце іще не зійшло, я житиму у своїй вишиванці ворогам України на зло.
Одягну вишиванку під вечір, у згаві сіяють нитки, і за обрію клекіт лелечий переказує казки думки.
Одягну вишиванку зорею, уночі сорочка, мов вдень. Так безпечно людині за нею, жаль, що ніч коротенька лишень.
Одягну вишиванку у неділю, білосніжна вона, як зима. Я у ній відстою літургію і за мир помолюсь з усіма.
Одягну вишиванку у будень, цей наряд добавляє тепла. Працювати у ньому я буду, щоб робота у радість була.
Одягну вишиванку до парку, перехожих чарує узір. Я й сам зачарований зранку, заспівав би на всю вірний вір.
Одягну вишиванку у свята і неділю, в будень за потреби одягну, і відчую ворог безсилий зруйнувати українську землю.
Одягну вишиванку і берці. Друге – силу, а перше – любов. Стану за Україну я серцем, проти воїн, ракет, проти змов.
Одягну вишиванку на душу, вся Вкраїна, то шитий Бахмут, і відчую собі силу дужу бити ворога зараз і тут.
Одягну вишиванку від мами, як зіницю її берегла, і згадаю, як мама руками кожен хрестик побожно вела.
Одягну вишиванку стареньку, що зоставила бабця мені. Пригадаю, як вчила рідненька, не боятись нічого у ній.
Одягну вишиванку шовкову, як пасують мені кольори. Будьмо, друзі, усі ми здорові, до наступної в мирі весни.
Одягнімо вишиванки, друже, хай побачать українців світ. Молодих, відважних, дужих, у єднанні на 100 тисяч літ.
Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я. Одягни вишиванку, Україна моя.